Сьогодні, дітки, я хочу з вами поговорити про те, що у нас з вами ось тут прикріплено на нашій одежі. Що це, дітки, таке?
Сонячний.
Вірно, це сонячники. Сонячники на чому у вас прикріплені, дітки? Алічка?
На одяг.
На одязі і на, на сердечках.
На сердечко.
Все вірно. Хто знає, що означають ці, цей знак? М? Я зараз вам розкажу. Це, дітки, означає, що в цей день ми з вами згадуємо героїв, наших військових, які загинули, захищаючи нашу землю, нас з вами, наше мирне небо. Вони віддали своє життя за те, щоб ми жили тихо, мирно і спокійно. Могли ходити в садочок, гратися на майданчику, співати, танцювати, все робити. Ось за це вони віддали своє життя. Чи знаєте ви, чому ось такий сонячничок, який у вас прикріплений до одежі, до сердечка, вважається символом згадування про загиблих полеглих героїв, наших військових? Знаєте чому? Я про це вам зараз розкажу. Багато років тому, коли вас ще не було, а війна вже тривала у нашій країні, тоді був дуже сильний бій між ворогами та нашими захисниками. І дуже багато захисників полягло на полі, там, де росли дітки. Що? Сонячники, соняшники, дітки. Тому цей соняшник і є символом пам'яті загиблих героїв. Зрозуміло, дітки, запам'ятали це? Добре. Своїми руками. І прикріпили їх на що, дітки?
На одяг. На одяг.
На одяг, а спочатку на сердечко.
І сердечко.
Чому ми на сердечко прикріпили їх, дітки? Юля, чому на сердечко?
Тому що ми любимо Україну.
Так, ми любимо Україну, а сердечки в нас якого кольору?
Жовто-блакитний.
Вірно, жовто-блакитні, як прапор.
України.
Так.